Поглиблення співпраці Чернівців з Німеччиною. З робочим візитом до нашого міста завітав обербургомістр Дюссельдорфа. Представники органів самоврядування обох країн підтвердили важливість дружніх відносин між Чернівцями та Дюссельдорфом, а також розглянули перспективи співпраці та обміну досвідом між містами. Про те, які питання співпраці обговорювалися, дивіться уже за мить.
Сьогодні до Чернівців з робочим візитом завітав обербургомістр Дюссельдорфа Стефан Келлер. Спільно з нашим міським головою Романом Клічуком обговорювали не лише поточний стан співробітництва, але й плани на майбутнє та подальші стратегії.
Я вітаю наших друзів з Дюссельдорфа. Вони вже до нас приїхали вдруге. Ну, це є знаково, тому що це є прояв підтримки нашого міста, є прояв підтримки України. І ми раді бачити справді вже з друзів. Це не одноразова зустріч. Я хотів би подякувати від імені громади меру міста, це доктору Стефану Келлеру за постійну підтримку нашого міста. Ну, це можна сказати, що ми пишаємося дружбою з Дюссельдорфом. Це для нас є вагоме партнерство.
Wir arbeiten persönlich sehr.
Дякую за запрошення своєму колезі, пану мера міста Чернівці Роману Клічуку. Я ще з першого візиту знав про красу цього міста і вражений тим, як воно розвивається далі.
Під час зустрічі обговорили широкий спектр тем, починаючи від економічних можливостей до соціокультурних ініціатив, розповідає міський голова.
Ми обговорювали можливість бізнесу приймати участь у виставках, які знаходяться в Дюссельдорфі. Ну і за обмін досвідом у нас є багато чому у них вчитися.
І в нинішніх умовах воєнного стану Дюссельдорф продовжує демонструвати підтримку Чернівців. Під час зустрічі Стефан Келлер розповів журналістам, що вони готові надати допомогу чернівцям – 10 автомобілів швидкої медичної допомоги.
Wir haben eben darüber gesprochen.
Щойно під час протокольної зустрічі ми говорили про те, що наше місто Дюссельдорф наразі готове передати 10 автомобілів швидкої допомоги в Чернівці. Також ми готові надати фахову підтримку надання адміністративних послуг міста Чернівці. Сьогодні також ми будемо обговорювати про те, щоб тут, в Чернівцях, був постійний представник, експерт з Німеччини, з нашого міста Дюссельдорфа, який буде оплачуватись коштами з уряду.
Підсумовуючи зустріч, Стефан Келлер підкреслив, що Дюссельдорф готовий до подальшого співробітництва заради досягнення спільних цілей. Ефективна взаємодія та обмін знаннями становлять основу успішного росту, відзначає він. А нинішній візит може стати важливим кроком у зміцненні партнерства між Чернівцями та Дюссельдорфом та визначить нові цілі для спільного європейського майбутнього обох міст. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.